Вітаю вас, українки і україночки. Мене звати Олена Вертинська, я тренер з працевлаштування Центру професійного розвитку Києва. І сьогодні хочу проговорити про Фейсбук як спосіб працевлаштуватись. Є три типи соціальних сіток: розважальні, бізнесово-розважальні і суто бізнесові. LinkedIn – це суто бізнесова соціальна мережа. Фейсбук – це розважально-бізнесова соціальна мережа. І дві соціально, соціальні мережі, які заборонені в Україні, я їх навіть не буду називати. Так от, поговоримо сьогодні про Фейсбук. Якщо це умовно соціальна, бізнесова соціальна мережа, це говорить про те, що щось там є, що нам могло би бути корисним. А саме, по-перше, у Фейсбуці велетенська кількість реклами. І це говорить про те, що таргетологи компаній дуже часто налаштовують свої рекламні кампанії на те, щоб ми побачили саму, компа- саму, саму компанію. Я не буду називати компанії, які це роблять, але їх дуже і дуже багато. І таким чином компанії а, свій про, про, пробудовують ейч ар-бренд. Тобто, щоб про компанію знали, щоб про компанію чули, щоб компанії довіряли. І зараз на сторінках компаній, різних компаній, є окрема частина, яка виділена саме під вакансії. І, чесно кажучи, я здивована, чому, коли ми працевлаштовуємось, ми майже ніколи не використовуємо цю можливість. Як ми можемо цим скористатись? Дивіться, є прекрасний ресурс, називається рада крапка ком крапка ю а. Заходите на цей ресурс і задаєте свою сферу. Наприклад, там, не знаю, аграрна сфера у місті Києві. Ну, це майже із, із, там, із області фантастики, да? Київська область. Аграрна сфера у Київській області. І вам списком видається список компаній, які займаються саме сільськогосподарськими е, ось вирощуванням там будь-чого, абсолютно неважливо. І якщо вас цікавить ця сфера, ви вибираєте звідти всі компанії Київської області, ну, якщо це ваша, ваша там територія, і потім ці компанії шукаєте у Фейсбуці. Ви знаходите сторіночку компанії у Фейсбуці, скоріше за все вона там буде. І таким чином дивитесь, що зараз, по-перше, відбувається в компанії, наскільки вона активна, які, яка там у неї передумови зараз, чи хороші, чи не хороші для вас. Ви можете написати як напряму компанії, так і звернутися у ту частинку, у той розділ вакансії і відразу туди написати.
Повірте мені, для компанії кандидати, які звертаються самі, це золото. Я завжди кажу, що рекрутинг – це дуже дорога штука. Доки ти з цим не стикнешся, ти не можеш того зрозуміти. Тому, будь ласка, ваша, мені, від мене вам порада. Знаходите компанію, пишете рекрутеру, моє ім'я в моєму випадку Олена Вертинська, я знаходжусь в пошуку вакансій, там спеціаліст по роботі з персоналом. З'єднайте мене там з вашим ейч ар-менеджером, чи з ейч ар-директором, чи будь-іще з ким. Перед тим, як це написати, ви маєте підготуватись. По-перше, треба реально підготувати своє резюме. Його треба обновити, його треба вичистити від всього, що не стосується, наприклад, в моєму випадку, сфери ейч ар. І воно має бути на, актуальним на сьогоднішній день. Щоб не виникло ситуації, коли рекрутер відгукнувся і каже, надсилайте ваше резюме. Ви маєте бути готові його надіслати тут і зараз. Не за тиждень, не через сорок вісім годин, а тут і зараз. Якщо рекрутер компанії знайшов час з вами зараз спілкуватись, це говорить про дві речі. Можливо, ви його реально зацікавили, можливо, у нього є така вакансія, або у знайомих у когось є така вакансія. І доки рекрутер не забув про ваше існування, ми маємо йому надіслати ваше резюме. Тому крок номер один, перед тим, як взагалі починати робити роботу, шукати роботу, ви маєте підготувати ваше резюме. Точнісінько так само супровідний лист. Обов'язково. Якщо вас попросили надіслати ваше резюме, ви маєте написати у супровідному листі, там, не знаю, пані Оксана, пане Олександре, вітаю в продовження нашої розмови про вакансію таку, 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 надсилаю своє вам резюме. Напишіть там про подальший взаємний зв'язок, ну, тобто, в залежності від ваших, від вашого спілкування із тим рекрутером. І відправляєте. Тепер ще один крок. Ваша сторінка соціальна. Ніхто не любить радикалів. Неважливо, чого це стосується. Чи це стосується війни, яка сьогодні йде, чи це стосується ваших релігійних поглядів, будь-чого. Тому моя вам порада, яких би поглядів ви не притримувались, приберіть е, з вашої сторінки все, що підпадає під поняття радикальне. Я думаю, вам не треба пояснювати, про що я зараз кажу. Ви, якщо подивитесь на свою сторіночку, ви зрозумієте, що звідти треба прибрати все, що стосується політики, релігії. І в даному випадку наша з вами позиція щодо війни зрозуміла. Причому вона <laughs> зрозуміла абсолютно всім і без слів.
Тому я вам пропоную почистити свою сторіночку, написати прямо на своїй сторінці, що ви знаходитесь в пошуку роботи і назва вакансії. І тільки після того, як ви підготували свою сторінку, тільки після того, як ви зробили своє резюме, ви знаходите компанію, з нею зв'язуєтесь і надсилаєте своє резюме. Ще у Фейсбуці велетенська кількість груп, пов'язаних із роботою. Задаєте тег «Робота», і вам випадає мільйон триста тисяч груп. Вибираєте із них ті, які реально з реальними вакансіями відповідають вашим потребам. І теж ви, дивіться, в чому фішка, ви можете напряму контактувати з рекрутером. Тому що зазвичай рекрутери розміщують вакансії, де, де тільки зможуть дотягнутися. Тому вам моя порада. Навіть якщо вакансія не дуже смачна, починайте задружуватись і знайомитись з рекрутерами через Фейсбук. Користуйтесь, поради дієві, і на сьогоднішній день вони реально вам можуть допомогти працевлаштуватись. На сьогодні у мене все. Тримаймося, все буде Україна, перемога близько.